Компанія «Автопарк», нове надходження Renault Scenic дві тисячі п'ятого року випуску на дизельному двигуні об'ємом один і дев'ять, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по Л К П є моменти по лакофарбовому покриттю, але в цілому на їздовій якості ніяк не впливає, не є критично. Ось такі моменти. Зелений колір, оригінальні легкосплавні диски шістнадцятого радіусу на літній гумі. Салон у нас чорний текстиль, ось в такому стані. Сидіння доволі чистенькі, доглянуті. Задній ряд також. Ось така історія зі стелею. Бортовий комп'ютер, клім-кондиціонер, магнітола, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. По задньому ряду. Задній ряд також чистенький, доглянутий, охайний, є шторки для задніх пасажирів. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.